Будинок в трьох кілометрах від Києва. Ціна п'ять тисяч доларів. Площа будинку сто двадцять квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. Будинок підготовлений під чистове оздоблення. По всьому будинку натяжна стеля. Ділянка рівна, квадратної форми. Будинок побудовано із керамзитобетону. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. В будинку три кімнати, тераса, великий санвузол, велика кухня-студія з виходом на терасу. А тепер давайте перейдемо до огляду самого будинку. Заходимо в просторий коридор. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і натяжні стелі. Залишилось тільки зробити чистове оздоблення. Заходимо в першу кімнату. Як бачите, ось така товщина стін. Будинок дуже міцний. Планувалось побудувати два поверхи, але потім вирішили робити один поверх. Це кімната номер два. Натяжна стеля зроблено, склопакети встановлено, також радіатори опалення. По всьому будинку зроблено теплу підлогу, а радіатори встановлено додатково, на всякий випадок. Далі заходимо. Тут санвузол. Всі вводи і виводи зроблено вже, залишилось тільки обкласти все плиткою і встановити сантехніку. А все інше тут уже готове. Далі переходимо в третю кімнату. Всі кімнати приблизно однакової форми і квадратури, приблизно чотирнадцять квадратних метрів кожна кімната. І останнє у нас кухня-студія. Велика кухня-студіо з виходом на терасу, але тераси немає, вихід є, то вже можна окремо побудувати. Ось така велика кухня. Встановлено двохконтурний котел. Всі комунікації вже підведено. Можна тут встановлювати вже кухню, замовляти. Ось такий двохконтурний котел. Всі вже виводи по всьому будинку зроблено. Стіни підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо оголошення видалено, значить будинок продано. Також дивіться інші огляди будинків на каналі, там ще є багато цікавих будинків. Приємного перегляду!